Новости от Министерства обороны. В среду с территории Украины был нанесен ракетный удар по предприятию «Комбинат Каменский» в Ростовской области. При ударе по предприятию были применены шесть ракет «Атакамс», американские, и четыре ракеты воздушного базирования «Storm Shadow», британские. Были сбиты все ракеты.
Дальнейшие переговоры мы можем провести в формате вот этой самой технологической дуэли, например, если на то будет желание и возможность.
Да, только не в Киев надо, а в Лондон. В Лондон предложить им. Давайте на Лондоне.
Британия, явля...
Что Киев? Киев все-таки там наши, наши церкви.
Британия является ядерной державой, поэтому можно это.
Не дай бог какую-нибудь российскую недвижимость там заденем, знаете ли, неудобно.
Не надо, да, не надо в Киево-Печерскую лавру попажем, попадем.
Вот.
А вот в Лондон нам не жалко ничего там.
И важно, я бы
Понимаете, вот на что я обратил внимание, что наш верховный главнокомандующий бережет людей. В прямом смысле бережет людей. Он, он так и сказал, говорит, мы не знаем, когда освободим Курскую область, потому что я не ставлю задачи к утру, к понедельнику или к юбилею.
Но вопрос о конкретной дате, извините, я сейчас просто не могу этого... Я представляю, я знаю, есть же планы. Планы есть, мне, они мне докладываются на регулярной основе. Но просто вот сказать, вот к такому числу, ну так не делают. Все свистит у виска. И секунды, и пули, к сожалению, и пули сейчас свистят. Так нам страшно. Ужас, ужас. Ну, ужас. Но не ужас, ужас, ужас.
Вот теракт, который э, произошел вчера, на самом деле лишнее подтверждение того, в нем как в капле воды отражается тактика или стратегия, кому как нравится, которую взял на вооружение и киевский режим, и, конечно, его пока действующие покровители в Вашингтоне и на Западе. То есть, очевидно, сам по себе теракт как раз является одним из средств для того, чтобы накалить обстановку, сделать переговоры невозможными и, вообще говоря, закрыть всякий путь для обсуждения каких-то других, кроме военных действий. Что на самом деле сегодня, когда мы второй день все это анализируем, становится ясным, кто именно является заказчиком, кто именно является исполнителем, он задержан. Но прежде всего я вынужден это сказать, я уже это сказал, еще раз сказал, что мы просто обязаны, как мне кажется, вернуться к вопросу о снятии моратория, потому что в период военных действий, в период, когда происходят теракты, не только этот теракт, до этого были теракты, не связанные с, напрямую со СВО в школах, в учебных заведениях. Вот э, есть, и наша Конституция на самом деле дает такую возможность в случае суда присяжных э, реш-, решить вопрос о применении и осуждении на высшую меру наказания.
Певні аналітики, вони намагаються також свої коментарі надати щодо цієї чергової атаки. І ось в Defense Express припускають, що, враховуючи точність ка ен двадцять три, ціллю ворога цілком могла бути сама столиця без конкретного об'єкту, оскільки удар був здійснений після погроз саме російського диктатора Путіна і різкої реакції на них президента України Зеленського. В когось могло виникнути питання, чи був удар плановий, чи все ж таки капризом Кремля. І, за словами експертів, ворог знає про наявність П П О у Києві. шістнадцятого травня двадцять третього року окупанти здійснили найбільшу цілеспрямовану атаку з метою знищити американську З Р К «Патріот». Для цього полювання ворог застосував шістнадцять балістичних ракет від О Т Р К «Іскандер», Х сорок сім, «Кинджал» та з З Р К С чотириста, і також крилаті були використані ракети і дрони. Однак після відбиття цієї атаки Р Ф почала використовувати балістику для ударів по Києву лише під час комбінованих масованих ударів. Ракетний обстріл двадцятого грудня вівся з використанням лише балістичних та аеробалістичних ракет без крилатих та Б П Л А. Тож, як зазначає Defense Express, підготовка крилатих ракет до використання потребує багато часу. Спочатку стратегічні бомбардувальники переміщуються для зарядження по авіабазах, потім програмуються ракети і підвішуються на носії. Калібри морського базування також не відрізняються швидкістю. Крім того, акцентують аналітики, якби удар був заздалегідь запланованим, то найімовірніше був би комбінованим, наприклад, як атака тринадцятого грудня, коли противник застосував рекордні двісті вісімдесят сім ракет та дронів. Однак, хоча підготовка балістики займає менше часу, далеко не факт, що ворог здатний його підготувати за приблизно вісім годин. Також Міноборони Р Ф стверджувало, що остання атака була начебто відповіддю на удар по виробництву твердого ракетного палива комбінат Кам'янський в Ростовській області, який атакували ракетами «Атакамс» та «Шторм Шедоу». В зв'язку з цим експерти вважають, що хоча атака й була не плановою, а капризом Путіна, вона все ж таки була ударом у відповідь на ракету, на, на ракетну атаку, а не на слова Зеленського в бік російського диктатора. Ну і також росіяни, окрім цього, атакують Херсонщину, постійні щоденні обстріли відбуваються. Ми про це вже говорили минулого етеру щодо онкодиспансеру в Херсоні, куди росіяни також здійснили обстріл і скинули два каби саме на онкодиспансер в Херсоні. В медичному закладі саме зараз велике руйнування. ОВА публікує фото наслідків прильоту. За даними влади, пацієнта та медичний персонал, на щастя, не постраждали, однак будівля зазнала значних руйнувань, про що також ми вже говорили і бачили ці кадри жахливі. Росіяни хочуть знищити мирних жителів України і показують це різними способами, обстрілюючи нашу цивільну і критичну інфраструктуру. Ну і далі щодо подій на Херсонщині, щодо жахливих обстрілів, маємо коментар від Юрія Соболевського, першого заступника очільника Херсонської облради. Можемо все почути далі.
Зранку, на жаль, були обстріли. Чутно було і як Збройні сили проводять контрбатарейну боротьбу, наші так само працюють і накидують оркам там дуже добре. На жаль, вже і сьогодні є постраждалі. Щодо вчора, як ви бачите, по кількості пошкоджених будівель, ну, переважно вони відпрацьовували саме по житловій забудові. Звичайно, вони провели потужну артподготовку перед висадкою, намаганням висадки цього десанту, але дуже багато прильотів саме просто по центральній частині міста, по житловим будинкам. Тобто вони знов використовували некеровану зброю, це були ер ес зет ве «Град», це була артилерія, і, в, ну, і, на жаль, от тому і маємо таку кількість поранених і загиблих.
Пане Юрію, як загалом оціните динаміку обстрілів Херсону і Херсонської області в цілому? Також відомо, що росіяни кабами б'ють. Розкажіть, знову ж таки, детальніше, наскільки часто вони це роблять і е, які наслідки?
Ну, інтенсивність, знаєте, вона змінюється насправді. Є періоди, коли трохи менше обстрілів, є періоди, коли знов їх значно більше становиться. Ну, вчора, напевно, це був наш антирекорд з моменту деокупації, щоб сорок два населених пункти там за добу були обстріляні, і така кількість боєприпасів, яку ворог використав, ну, напевно, такого ще не було. Були, на жаль, в нас так і до цього масовані обстріли, в тому числі по Херсону, і коли вони відпрацьовували по ринку, по е, містам скупчення людей поруч з супермаркетом, коли у нас було дуже багато поранених, загиблих. Але от, от така інтенсивність саме обстрілу, ну, це антирекорд.